Гувер Колінспотворене кохання, частина сорок чотири. Ми з Корбіном ведемо статеве життя, так що нам ні- ніколи працювати понаднормово, парирує Ієн. Ні слова про моє сексуальне життя при сестрі, втручається Корбін. Чому, питаю я, наче я не в курсі, що ти майже не ночуєш удома. Я серйозно, давайте змінимо тему. Я із задоволенням виконую його бажання. Давно ви троє знайомі? Моє питання звернене до всіх, проте мене цікавить лише те, що стосується Майлза. З твоїм братом ми зустрілись у льотній школі, розповідає Ієн, а з Майлзом дружимо років із дев'яти-десяти. З одинадцяти, поправляє Майлз. Ми познайомились у п'ятому класі. Не знаю, чи не суперечить ця розмова правилу номер один – не розпитувати про минуле, проте не схоже, що Майлз проти. Офіціантка приносить кошик із хлібом, але ми ще навіть не відкрили меню, і вона каже, що підійде пізніше. Досі не можу повірити, що ти не гей, вимовляє Корбін, знову змінюючи тему, і розгортає меню. Майлз теж бере зі столу меню і дивиться на Корбіна поверх сторінки. Ми ж начебто вирішили не обговорювати сексуальне життя. Моє сексуальне життя. Хоча в тебе його все одно немає, тож обговорювати нема чого. Корбін кладе меню на стіл і дивиться на Майлза. Ні, серйозно, чому ти ні з ким не зустрічаєшся? Майлз знизує плечима. Його більше цікавить склянка, яку він тримає в руках, ніж дивоглядки з моїм братом. На мою думку, стосунки не варті того, щоб їх заводити. Щось у мене в грудях розбивається, і я боюся, щоб інші не почули дзвін уламків. Корбін відкидається назад. Мда, ну і стерва, напевно, вона була. Я впиваюся очима Майлза, сподіваючись, що він якось відреагує на цей здогад, однак він лише трохи хитає головою, заперечуючи припущення Корбіна. Ієн відкашлюється, і його постійна посмішка тьмяніє. Що б не трапилось з Майлзом, його старий друг точно це знає. Майлз не має часу на дівчат, каже Ієн з змученою посмішкою, піднімаючи склянку. Він надто зайнятий тим, щоб побити всі рекорди та стати наймолодшим капітаном в історії компанії. Ми розуміємо натяк і цокаємося. Від мене не втекло, що Майлз кинув на Ієна вдячний погляд, а ось Корбін, схоже, нічого не помітив. Тепер мене мучить ще більша цікавість, а заразом і занепокоєння, що наша угода мені не під силу. Чим більше часу я проводжу з Майлзом, тим більше хочу все про нього знати. Треба відсвяткувати, каже Корбін. Майлз кладе меню на стіл. Я думав, що саме, що саме цим ми й займемось.
Маю на увазі потім. Давайте сходимо кудись. Треба знайти дівчину, яка покладе край твоєму целібату. Я ледве не захлинаюсь газованою водою, але мені все-таки вдається стримати сміх. Майлз ногою торкається мене під столом. Мені й так добре, заявляє він. До того ж капітанові потрібен відпочинок. Літери в меню танцюють перед очима, тому що моя уява замінила їх на слова «покласти край», «целібат» та «відпочинок». Ієн повертається до Корбіна. Я з тобою, а капітан нехай йде додому і проспиться після випитої коли. Майлз крадькома дивиться на мене і, загріб... і загрібає мою ногу. Проспатись – справа хороша, він знову бере меню. Давайте вже замовимо що-небудь, а потім я додому спати. Почуваюся так, ніби днів дев'ять очей не стуляв. Усю дорогу тільки про це й думав. До щік приливає кров, до деяких частин мого тіла теж. Із задоволенням заснув би прямо зараз. Майлз ловить мій погляд, прямо тут, за столом. Тепер уже все моє тіло горить вогнем, не тільки щоки. Ну ти слабак, регоче Корбін, треба було покликати замість тебе Ділана. Ну ні, стогне Ієн, картинно закочуючи очі. А що не так з Діланом, питаю я. Чим він вам досадив? Та загалом нічим, знизує плечима Корбін. Просто ми його на дух не переносимо. А зрозуміли це лише після того, як запросили подивитись з нами футбол. Ділан бабник, Корбін кидає на мене дуже добре знайомий погляд. Ніколи не залишайся з ним наодинці, чуєш? Якщо Ділан одружений, то це ще не означає, що він порядна людина. Ось воно, деспотичне братське кохання, якого мені так не вистачало всі ці роки. Він що, небезпечний? Ні, просто я в курсі, як Ділан ставиться до свого шлюбу, і не хочу, щоб ти вплуталась в історію. Я вже дав йому зрозуміти, щоб він тримався подалі від тебе. Я сміюся з його безглуздих слів. Корбіне, мені двадцять три. Перестань поводитись як тато. Брат підтискає губи і на мить справді стає схожим на батька. Не перестану, бурчить він, ти моя молодша сестра, і я маю певні стандарти, яким повинен відповідати твій хлопець. А Ділан їм навіть із натяжкою не відповідає. Не змінився. У школі така поведінка мене дратувала, та й зараз дратує. Та все ж приємно, що брат хоче для мене найкраще.